У зв'язку зі змінами, які відбулись у законодавчих актах, вихованці дошкільних навчальних закладів, які мали статус потерпілих внаслідок аварії на ЧАЕС, втратили право на безкоштовне харчування. Тепер коростенці повинні оплачувати шістдесят відсотків від вартості обідів, сорок відсотків бере на себе місто.
Розмір батьківської плати на дітей віком до трьох років становитиме сім гривень сімдесят три копійки, від трьох до шести років дванадцять гривень двадцять дев'ять копійок.
Це стосується і тих дітей, які навчаються у перших класах на базі дитячих садків. Це Д Н З номер вісім, одинадцять, тринадцять, чотирнадцять, шістнадцять та центри розвитку дитини номер чотири та вісімнадцять.
Для того, щоб своєчасно відбулося замовлення, постачання продуктів харчування, якісна організація харчування дітей в дошкільних навчальних закладах, батьки матимуть до десятого числа наступного місяця сплачувати вартість харчування дитини.
Меншу суму платитимуть батьки, у яких троє дітей та більше. Для них розмір плати зменшено на п'ятдесят відсотків. Є категорія родин, які взагалі звільняються від оплати харчування.
Від батьківської сплати будуть звільнятися діти, де прожитковий сукупний дохід сім'ї складає менше прожиткового мінімуму, діти-сироти, діти малозабезпечених, як уже я сказала, сімей, а також діти військовослужбовців, батьки, які загинули під час виконання своїх посадових обов'язків.
Підкреслюємо, нарахування батьківської плати здійснюватиметься лише за фактично відвідані дитиною дні.